Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Коли Пилат залишив судилище, вивели кати Ісуса на середину ринку. Брамою увійшло багато невільників, які принесли хрест і кинули його до ніг Ісуса. Ісус упадає на коліна, обнімає руками хрест, цілує тричі і тихою молитвою дякує Небесному Отцю за початок довершення спасіння людини. Відтак кати змушують Христа встати, дають хрест, який Ісус складає на праве рамено. Пилатова кіннота засурмила трубою, а один з фарисеїв, що сидів на коні, наблизився до Спасителя і сказав, що закінчилися твої гарні слова. А до вояків: поспішайте, щоб якнайшвидше його не стало. Вперед, вперед. Після сказаного рушив такий принизливий на землі, але такий блаженний і тріумфальний для вічності похід царя царів вперед. Біля Ісуса йшло чотири посіпаки, які тримали хреста за чотири шнури, зв'язані в поясі. Посеред них ступав невеликим кроком, обтяжений важким хрестом, наш Господь і Спаситель. Збичований, скатований, змучений, голодний, бо від тайної вечері не мав у стагні поживи ні напою. Очі його не замкнулися жодного разу до сну, чув безнастанні зневаги, особливий в... ослаблений внаслідок втрати крови, від ран, лихоманки внутрішніх терпінь. Ішов босими, покаліченими ногами, хитаючись вперед. Неймовірно нещасний і терплячий, але повний любові. Уста шепочуть молитву, в погляді відображено прощення і страждання. Ти, Господи й Спасителю, знав через ціле життя, що хрест на тебе чекає. Розказав ти, що прагнеш його, що на нім довершиться твоє хрещення кров'ю. Тепер, коли такий бажаний хрест тримаєш на своїх раменах, твоє серце серед тих усіх терпінь радується. Перед твоїми очима стоїть слава, до якої увійдеш через хрест. Бачиш велику вічну славу, яку з твоєї смерті на хресті буде мати твій улюблений Небесний Отець. Бачиш мільйони людей, що через твою смерть на хресті врятуються від вічної загибелі, освятяться і стануть навіки щасливі. Маючи на увазі таку велику користь, хрест став тобі таким любим та дорогим, що радо береш його на себе і двигаєш на Голгофту.
Не бракує і мені хреста і терпіння. Ти бажаєш, щоб я з тих хрестів не відкидав, але брав на себе і ніс за тобою. Я також, мій Спасителю, хочу думати про щастя і радість, які випливають з моїх терпінь. Я вірю непохитно Твоєму слову, що коли терпеливо їх знесу з любові до Тебе, отримаю прощення гріхів, Твою ласку, зберу великі заслуги на небі, а у вічності осягну безмежну славу. Дай мені силу і мужність знести по-християнськи всі терпіння нинішнього дня. В одній старенькій латинській книзі під заголовком «Духовна левада» читаємо таку подію. Жив один дуже вбогий юнак, при цьому надзвичайно побожний і чесний. Подався він на науку до золотника, щоби навчитися цьому ремеслу і в той спосіб заробляти на хліб насущний. Будучи талановитим та ще й уважним, невдовзі перевищив свого вчителя у золотарстві. Одного разу до золотаря прийшов якийсь знатний пан, приніс із собою багато золота і коштовних каменів, щоби зробити йому дорогоцінний мистецький хрест із розп'яттям. Золотар віддав роботу своєму учневі. Хлопець мав гарний звичай свою працю переплітати духовними думками. Розмірковував над тим, як багато золота цей пан пожертвував на славу Спасителя. Спало йому на думку, чи не міг би і він докласти до цього хреста трохи золота з любові до Спасителя. Подумав хвилинку і поставив нагороду за роботу хреста жертвувати Спасителеві. Вирахував свій заробіток, позичив відповідну кількість золота і доклав до хреста. Не сподівався, що з цієї причини доведеться йому так багато терпіти. Коли хрест був готовий, перед тим, як класти дорогі камені, пан сказав зважити хрест, щоб переконатися, чи золото не потрапило у несправедливі руки. Вага показувала більше, ніж важило золото, яке він додав. Розгнівався, дуже думаючи, що хлопець додав якусь домішку до золота, став його гостро картати й погрожувати. Невинний хлопець відповів щиро й відверто: «Бог мені свідком, який знає таємниці серця, що я нічого подібного не зробив. Коли я побачив, що ви з любові до Спасителя такий багатий дар йому жертвуєте, то вирішив особисто докласти щось до цієї жертви. Я вніс нагороду, яка б належала за мою працю, щоб мати бодай маленьку участь у вашій добрій справі, аби і на мене Спаситель глянув ласкавим оком.
На таку несподівану відповідь пан не знав, що сказати. Глибоко зворушений спитав, чи він справді мав такі думки. Хлопець у простоті свого серця урочисто це запевнив. Тоді пан промовив: дивися, коли ти в моїй добрій справі з великою жертвою хотів брати якусь участь, то віднині будеш учасником усьому, що маю. Приймаю тебе за свого сина. Взяв юнака з собою і зробив його спадкоємцем усіх своїх маєтків. Запам'ятай собі цю зворушливу подію, а тепер про щось інше. На нашій землі є справді різні гарні околиці, милі забави й веселі години. Маючи цілісність, виглядає земна куля, як розгорнений їжак. Понад всі боки виступають гострі колючки, і кожного, хто хотів би його сердечніше взяти, докучливіше поколе. Усюди бачимо більше сліз, ніж сміху, більше стогонів, аніж окликів радости, більше горя, ніж розкоші. Нікому не спадає на думку називати світ долиною квітів чи долиною світла, бо нема на ньому понад міру квітів, а знайдеш будь-які тернини. Ясних і світлих годин є набагато менше, ніж захмарених, бурхливих, дощових темних, тому справедливо називаємо землю долиною сліз. Від часів Адама зроблено чимало винаходів і відкриттів, але зілля чи ліків, які прогнали б смерть, хвороби, стогони, нужду, горе, донині ще ніхто не відкрив. І крім цього, всі люди від малої дитини аж до немічного старця хочуть з себе скинути те, що прикре і огидне, і працюють над тим, щоб ту велику кількість терпінь усунути і викорінити. Однак це донині нікому ще не вдалося. Навпаки, люди, що дуже пильно бороняться та уникають терпінь, подібні до малого хлопчини, що палицею дражнить велике осине гніздо. Чим більше штуркає, щоб його знищити, тим більше ос нападає на нього. Чим більше борониться руками, тим завзятіше його жалять. Правдою є те, що навіть недовірки визнають, від терпіння світ і людина, хоч би не знати, що робили, ніколи не будуть звільнені. Так бувало, так є, так буде аж до останньої години, до останнього удару серця, до останнього подиху. Хочу розповісти про один винахід, який є одиноким і неоціненої вартості. Дивуємося, що люди так мало ним послуговуються, хоч він їм недорого обходиться. Коли його вживати, то долину сліз перемінює на долину троянд, хоч колючки залишаються. Люди, які познайомилися з тим винаходом, збагнули, що будь-яке терпіння стало їм миле, а коли забракне їм його, шукають.
Ось один із випадків, що стався зі старим монахом. Переніс він різні хвороби, від яких так дуже виснажився, що мусив лежати спокійно в ліжку. Сон його зовсім не брав. Лише одного разу заснув на чверть години, і це справило на нього чимале терпіння. Подумай, чому? Казав, що сон для нього був стратою, бо перестав чверть години терпіти. Разом з ним жив молодий священник. Походив він із знатної родини, людина великих талантів, міг стати на світі прославленим, бо прагнув ще чогось кращого. Шукав терпіння, та на світі не знаходив його достатньо. Вступив до одного чину, а коли і там не мав терпіння так багато, як собі бажав, то поїхав до Америки, де шукав не золота, срібла, а хрестів. І знайшов їх там багато, тому радість його була велика. Обличчя його було бліде, змучене, але коли надходило нове і тижнями триваюче терпіння, воно зацвітало, як макова троянда у свіжій воді. Безмежно радувався серцем, відчуваючи нові сили у своєму тілі. Таким були монахи-брати Альфонс Родриці і отець Клявер. І поміж невістами є чимало таких душ. Єлизавета з Турингії, шанована та усіма люблена княгиня, сама вишукувала собі хрестів, коли не траплялося жодне терпіння. Під час великого голоду сама прогодувала близько тисячі нещасних людей. Хочеш ще більше знайти таких людей? Читай життя святих, там знайдеш їх чимало. Усі вони відкрили, пізнали і зрозуміли цей чудовий винахід в терпіння, що не втікали від них, а шукали їх і тішилися, коли спадали на них хрести, як пласти снігу зимою. І подумай, одна людина тим винаходом дійшла до того, що просила у Бога, щоб нові хрести створив для неї. Одна дівиця лише тому не хотіла вмирати, бо зі смертю закінчувалися би всі терпіння. Таких чоловіків та жінок треба зібрати та створити найвищу школу, а їх поставити учителями, бо немає кращого і кориснішого знання від того, яке показує та вчить, як зносити обтяжливий тягар хреста, а терпіння робити собі милим і бажаним. На превелике щастя, така школа існує, і всі ті щасливі чоловіки і жінки пізнали цей чудовий винахід якраз у тій школі. Для тебе, душе християнська, ця школа також відкрита нині й кожного дня, коли тільки забажаєш, можеш учитися цієї таємничої науки.
І я сам хочу йти з тобою до неї. Вона близенько. Наступна подія. Наш небесний учитель має науку про хрест, навчає великого таїнства, як треба приймати хрест, щоб він став солодким ярмом і легким тягарем. Зайвим буде нагадувати, як багато терпів Христос у ці хвилини. Скажу лише слово хрест. На Оливній горі Ісус тільки уявив собі ці терпіння, і така тривога та страх пройняли його, що на смертельний кривавий піт виступав на його тілі. Тепер вже має хрест перед очима, тримає його руками. Читаємо, що деякі християни перших віків зносили за віру зневаги, насмішки, убожество, в'язницю, але коли бачили знаряддя муки, розпалені рушта, заліжні гаки, колеса до тортування, з боязни і тривоги відпадали від віри. Найстрашнішим же знаряддям муки був хрест. Христос бачить свій хрест, сам його двигає на збичованому, пораненому тілі. Знає добре, які важкі муки мусить перенести, поки винесе хрест на гору. А найтяжча мука чекає його, коли повисне на хресті. Розваж, що Христос не був змушений нести хрест. Він не зробив би ні найменшої кривди ні Богу, ні людям, коли би кинув хрест і відійшов. Однак не робить цього, залишається між катами, несе хрест, щоби на ньому померти серед незбагненних терпінь. Напрошується мимоволі питання, чому Спаситель так робить і добровільно приймає такі страшні муки? Відповідь душе християнська знайдеш в його серці. Христос так полюбив хрест і терпіння, що їх сам шукав, і без будь-якого примусу ішов їм назустріч, а коли знайшов терпіння, відчував найбільшу втіху. Якби тепер святий Петро став перед Христом і сказав: «Нехай тобі цього не буде», почув би такі самі гострі слова: «Геть від мене, сатано». Захоплені цікавістю, знову питаємо, чому, власне, твоє серце, Ісусе, полюбило хрест? Він такий страшний, що без жаху подумати чи глянути не можна. Як можна любити річ, яка завдає такі численні і великі муки? Цілком справедливе твоє питання. Починається школа Христа. Уважай і бери собі до серця. Глибока таємниця захована у Христі.
Божественне око Спасителя бачить цю таємницю, і вона творить хрест святим, милим, дорогим і так дуже бажаним. Таємницю хреста Ісус відкрив святому Павлові. З його листів довідуємося, що тоді діялося у серці Спасителя. Небагато слів написав, які вони незвичайні. Погляньте на Ісуса, Творця і основоположника нашої віри, що погордив сором. З якої причини? Задля радости, що була перед ним. Справді, терпіння надзвичайно важке. Однак бачимо водночас, яка велика радість цього настане. Ще кілька годин у морі терпінь, а потім вічна радість у морі щастя. Тепер невинно зневажений, погорджений, потім вивищений понад все, що велике величаве. О дев'ятій годині, занурений в глибо, глибину смутку темноти зневаги, о третій годині від полудня почнеться найясніший, найвеличніший, непроминаючий день радости. Ще зараз на його голові терновий вінець. Він зв'язаний, на плечах дерево ганьби, але невдовзі прикрасить голову ясний вінець, в руках триматиме царський скіпетр, знак влади над небом, землею і пеклом, сидітиме на Божому престолі в силі та славі. Це бачить Спаситель, тому робить те, що найрозумніше, рішуче бере хрест, що принесе йому таке щастя, сміливо ступає дорогою, яка після страдницьких кроків заведе його до найдосконалішої радости. Саме це мав на увазі святий Павло, коли писав: перетерпів хрест задля радости, яка була перед ним. Піднеси очі до неба і поглянь на Сина чоловічого у Божому щасті. Тішиться ним вже близько дві тисячі років, а воно триватиме цілу вічність. Це нагорода за хрест, за муки цього страшного дня у Єрусалимі, який у той день перебував у послусі, в терпеливості, у підкоренні волі своєму небесному Отцю. Пригляньмося добре до цієї таємниці. У кожному терпінні знайдеш великий знак, великий скарб, багатий капітал, великі відсотки, якщо по-християнськи його зноситимеш. Усе це має два кінці, хрест також. Зовнішній бік хреста прикритий, відштовхуючий, гіркий на смак, брудної фарби, зате внутрішній бік золотий, солодкий, лагідний, здоровий, повний світла й сил.
Той тільки цінить хрест, хто його з усіх боків знає. Коли це маємо на увазі, бачимо три типи людей. Перші з них дивляться лише очима на хрест, вбачаючи в ньому лише те, що прикре, спостерігають кожну скалку, смакують кожну гірку краплю. Душею й думками ковзають по терну і говорять про терпіння без кінця, а у власних терпіння не бачать нічого, крім тортур болю та муки. Сам вид терпіння пригноблює їх і засмучує. Варто дуже вболівати над такими людьми. Другий тип людей – це сизоокі. Одним оком дивляться на хрест терпіння, а друге – на користь терпіння. Виходить мішанина. Раз терпеливі, раз нарікають, то сміються, то плачуть, несуть хрест кілька кроків, потім скидають. Таким поступанням, звичайно, мучаться, шемряють, обурюються, врешті-решт не досягають жодного користі з терпіння. Третій тип людей – це мислячі, не дивлячись на хрест, яким він є, а звертають свої очі на радість, яка стоїть перед ними. Думають лише про користь, яку дає терпіння, тому не нарікають. Є відважні і мають силу двигати хрест з дня на день. Отже, наслідуй третій тип людей. Нині, напевно, не бракує тобі терпіння. Можливо, у тебе сумний біль голови, убожество, нестаток. В країні війна, хтось загинув з родини. Чи присутність немилого тобі чоловіка, неприємна праця, журба за твоєю ріднею, можливо, твої діти близькі йдуть дорогою гріха, може, темна ніч важких спокус залягла у твоєму серці. Що б воно не було, серце вгору, помисли свої зверни на радість, яку Бог показує тобі за твоє терпіння. Він посилає тобі цей хрест. Прийми його з руки Бога, у ньому заховане золото і сила життя. Неси його серцем вдячним і покірним і послушним, як це робив Спаситель. Коли б ти нині убогим жебраком тинявся вулицею, а проступила би до тебе людина, що несе важку брилу золота, й сказала: людино, бери і неси аж під мою хату, а потім золото твоє. Що зробив би ти? Те саме зроби з кожним терпінням, яке Бог тобі посилає. Нескінченно великий зиск здобудеш. Не дивися на прикрість, лише на щастя, яке тобі хрест приносить. Чи не так поводишся в інших справах?
Що заохочує учня сидіти над книжками шість, вісім, десять і більше років? Чому рільник не зважає на працю під спеку при обробку землі? Чому хворий радо приймає гіркі ліки, дає собі вирвати зуба під час великого болю? Дивися, усіх на думці запропонована радість, себто користь від праці ліків болю. Такої науки навчилися всі святі люди в Христовій школі. Вони часто і багато думали про небо і хотіли за будь-яку ціну туди дістатися, і пам'ятали слова Спасителя. Чи не мав Христос постраждати, увійти у свою славу? Саме тому терпіння було для них миле й бажане. Один сказав, що терпіння є моїми крилами, на яких лечу до неба. Інший назвав їх драбиною, по якій ступає вгору до небесної вітчизни. Наступний ключем до неба, а ще інший подякував Богові за кожне терпіння, бо воно, як казав, перетинає всі тенета, які в'яжуть його з цим нужденним світом. При смертельнім перерізі останнього, який ще пов'язує його з цим життям, полине до вічності, де спочине при батьківському і материнському серці. Сотні літ тому в Баварії жила дівиця. Через усе життя її серце, неначе прекрасне виноградне лоно, у винниці Божій стискали і розчавлювали хрест і терпіння. Однак вона дивилася на запропоновану їй радість і відкритими очима, і серед найтяжчих терпінь з радости співала. Підносилася серцем гору до неба, щораз вище після чергового терпіння, неначе жайворонок за кожним ударом крилець. Пригадай собі ще раз подію про золотий хрест, про золотого молодого золотаря, його піднесення до шляхетного стану. І запам'ятай собі коротке пояснення. Бог Отець поклав на плечі свого сина великий, важкий і довгий хрест. Отож до Хреста Спасителя доклади і ти свій, та злучи його в одне ціле терпеливістю і любов'ю. Побачиш, що Бог Отець піднесе тебе до найвищого шляхетного стану, зробить тебе дитиною Божою, спадкоємцем Христа у Царстві Божому. Слава Христові Спасителеві, що для нас, задля нас двигав важкий хрест. Амінь. Слава Ісусу Христу. Амінь.
Маріє, страждальна Маріє, о болісна мати, не плач, Маріє, страждальна Маріє, о болісна Мати, не плач. Творцеві посвячена діво цілком, підкорена вся його волі, стояла в покорі весь час під хрестом, а в серці аж сім мечів болю. Маріє, страждальна Маріє, о болісна мати, не плач, Маріє, страждальна Маріє, о болісна мати, не плач. Ти мертвого сина умила слізьми, закрила сама йому очі, Ісуса розп'яли і мучили ми, а ти врятувати нас хочеш. Маріє, страждальна Маріє, о болісна мати, не плач, Маріє, страждальна Маріє, о болісна мати, не плач. В агонії смерті, Маріє, прийди, подай ласку щирого жалю, о болісна мати, я твої сліди, молитва щоденно шукаю. Маріє, страждальна Маріє, о болісна мати, не плач, Маріє, страждальна Маріє, о болісна мати, не плач.